Чи дуже багато ви знаєте речей, які гарно виглядають, а ви їх кидаєте в смітник? Я знаю. Упаковка. Є дуже багато людей, які подібні до упаковки. На них багато написано, які вони важні, які вони гарні, як вони довго можуть служити, якісь там, ну як на упаковці, так? Ти потім то відкриваєш, упаковку кидаєш в смітник, а продукт, який там був, він має значення. Так само і ви, що любите про себе говорити і розказувати, які ви важні, які ви здібні, які ви цей, це ваша упаковка. Все це розкриють і кинуть в смітник. Для Бога важно, що в то всередині, хто ти є, хто для тебе є Господь Бог. Чи шануєш ти батька і матір свою? Чи ти береш хрест Христовий і йдеш за ним? Пам'ятайте, що від яскравості упаковки внутрішній зміст того, що там знаходиться, не міняється. Старайтеся бути Божими дітьми. Старайтеся пам'ятати, що перше для мене є Господь Бог. Він мене поблагословив, я пішов у цей світ, щоб принести йому дари. Що хоче Господь Бог? Він каже, не жертви хочу, хочу милосердя. Тож будьте милосердні до свого батька і матері, будьте милосердні, батьки, до своїх дітей, будьте милосердні. Давайте те, що Господь Бог дав вам. І пам'ятайте, Господь Бог для мене на першому місці. Все, що я маю, дякую Богові. Несіть у світ Боже благословення, Божу присутність через себе, через своїх дітей, через своїх батьків. Беріть на себе свій хрест і йдіть сміло за Христом. Амінь.